Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Челсі Енцо Марески у себе вдома на Стамфорд Брідж. Команда приймає Ліверпуль Арне Слота. три один Челсі перемагає. І сьогодні я хочу про даний матч поговорити, но давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Челсі чотири два три один стартова розстановка у господарів, Робін Санчес у воротах, Лівай Колвіл, Трево Чалоба пара центральних захисників, Мойзес Кайседо, Марк Кукурелья по флангах, Ромео Лавія, Енцо Фернандес центральні опорні півзахисники, Кол Палмер центральний атакувальний півзахисник, Ноні Мадуеке, Педро Нету по флангах та Ніклас Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Ліверпуль чотири два три один стартова розстановка Ліверпуля, Алісон Беккер у воротах, Вірджил Ван Дейк, Джарел Кванса пара центральних захисників, Костас Цимікас, Трент Александр Арнольд по флангах, Ватару Ендо, Кертіс Джонс центральні опорні півзахисники, Харві Еліот центральний атакувальний півзахисник, Коді Гакпо, Мохамед Салах по флангах та Діогу Жота у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Ну що ж, дуже активний старт від Челсі, третя хвилина матчу. Челсі атакує по правому флангу, Педро Нету дуже здорово набирає хід, прокидає м'яч, дуже здорово Педро Нету на швидкості виконує подачу до штрафного майданчика, хороший простріл від португальця Енцо Фернандес. Дуже здорово м'яч обробив, б'є Енцо і гол. Енцо Фернандес, третя хвилина матчу. Дуже швидко Челсі забиває гол. Педро Нето дуже здорово побачив аргентинця, ну і Енцо опиняється абсолютно один. З метрів так одинадцяти прицілюється і пробиває в самісінький дальній кут. один нуль Челсі відкриває рахунок у матчі. А після забитого м'яча Челсі віддала команда Енцо Марески м'яч Ліверпулю. Ліверпуль більше володів м'ячем, Ліверпуль більше позиційно атакував, але Челсі дуже здорово на контратаках, дуже здорово команда Челсі діяла. І в принципі Челсі, в принципі, Челсі не проти був того, що Ліверпуль там більше м'ячем володіє. Челсі все влаштовувало, Челсі потрібно було тільки перемагати. У Челсі важкий календар, там і Ньюкасл Юнайтед на Сент Джеймс Парк, останній матч взагалі там проти Ноттінгем Форест буде, ще й Юнайтед є. Ось, Челсі потрібна була перемога. Дуже здорово команда Енцо Марески діяла. Моменти виникали, в принципі, і у Ліверпуля, і у Челсі. Перший тайм завершується, один нуль Челсі виграє. Джейден Санчо, Мало Гюсто, Ріс Джеймс вийдуть у Челсі на тайм номер два. Конор Бредлі, Федеріко К'єза, Алексіс Макалістер, Дарвін Нуньєс та Домінік Собослай вийдуть у Ліверпуля на другу сорок п'яту хвилинку.
Картина глобально не зміниться у другому таймі. В принципі, Челсі віддає м'яч Ліверпулю. Челсі грає на контратаках, але грає дуже-дуже непогано на контратаках Челсі. І ось вона, п'ятдесят шоста хвилина матчу, атакує Челсі, Палмер, прострілює Палмер, м'яч, е, дуже справді там Кол Палмер виконав простріл, м'яч зависає в боротьбі, там, я не знаю, там Вірджил Ван Дейк, якщо я не помиляюсь, намагався вибити м'яч, влучає м'яч в Квансу і гол! два нуль Челсі подвоює перевагу, ось такий автогол вийшов. Там і Кол Палмер хороший простріл, по-перше, і зробив, і справді, та да. Е, ну і відповідно там Ніклас Джексон, якщо я не помиляюсь, там боровся. Відповідно, да, це був Ніклас Джексон, він там боровся з, з Квансою. Ван Дейк м'яч намагався вибити, м'яч прям в Квансу влучив і влітає м'яч в сітку воріт. Е, два нуль Челсі забиває гол. Ну і після два нуль, в принципі, Челсі так на контратаках команда Енцо Марески діяла, відрізками атакували позиційно, але в цілому Ліверпуль більше володів м'ячем, але це володіння, воно більш, так знаєте, було на власній половині поля. Челсі компактно команда Енцо Марески зони там перекривала. Ліверпуль заб'є на вісімдесят п'ятій хвилині матчу. Алексіс Макалістер з правого флангу виконує подачу. Вірджил Ван Дейк б'є головою і гол. два один Ліверпуль забиває після кутового. Відквитали чемпіони Англії один м'яч. Але Челсі на останніх секундах команда заробить право на пенальті. Мойзес Кайседо до кінця там добіжить. Кванса, якщо не помиляюся, зб'є Кайседа, чистий пенальті. дев'яносто шоста хвилина, п'ять хвилин компенсував суддя. Пенальті б'є Кол Палмер. Останній гол Кол забивав ще чотирнадцятого січня. Дуже багато не забивав вже молодий англієць. І ось пенальті б'є Кол Палмер, б'є і гол! Все-таки влучає Кол Палмер, дуже такий точний удар, хоча Алісон вгадав напрямок польоту м'яча. Но Кол Палмер пробиває точно. три один, Челсі перемагає. Челсі перемагає. І ось вони емоції Енса та Марка Кукурельї. Челсі здобуває важливу перемогу. Ну а Ліверпуль чемпіони Англії. І для Ліверпуля ця поразка, вона нічого абсолютно не означає. Да, програвати, звичайно, що прикро, але Ліверпуль і так вже чемпіони Англії. Команда Арне Слота ще неділю тому назад оформила чемпіонство, обігравши Тоттенхем Хотспур. Ну а тут, і справді Челсі виглядав справді дуже-дуже сильно. сімнадцять одинадцять ударів, Челсі більше бив по воротах, сім два удари в площину Тут перевага у Челсі, володіння тридцять п'ять на шістдесят п'ять. Ну, тут Ліверпуль більше володів м'ячем. Ну і шість три за кутовими, в принципі, також у Ліверпулі їх було більше. Друзі, за гольовими нагодами, до речі, п'ять три. п'ять гольових нагод у Челсі, три гольові нагоди не реалізовані, три гольові нагоди у Ліверпуля, дві гольові нагоди не реалізовані. триста сорок п'ять передач у Челсі, двісті дев'яносто одна з них була точною і вісімдесят чотири відсотки точність передач, тридцять п'ять відсотків володіння м'ячем у Челсі. Я вважаю, що цифри дуже-дуже хороші. Тобто Челсі володів м'ячем дуже здорово, і більше Челсі володів м'ячем саме е- на половині поля Ліверпуля. Да, у Ліверпуля більше володіння, але знов таки це володіння так більше було на власній половині поля. шістсот двадцять дві передачі, п'ятсот сорок дев'ять з них були точними, ну вісімдесят вісім відсотків точність передач, шість нуль по офсайдах. З сімнадцяти ударів Челсі два удари в каркас було, там ще, до речі, по рахунку два нуль пригадується момент, коли там Кол Палмер в стійку пробив, коли перехитрив вже Алісона з гострого кута пробив, але м'яч в стійку влучив. сім ударів в площину, з сімнадцяти, да, якраз то ударів, шість ударів повз ворота, чотири заблоковані удари. У Ліверпуля одинадцять ударів в цілому, п'ять ударів повз ворота, два лише в площину, чотири заблокованих удара, одинадцять успішних відбора у Челсі, шістдесят чотири відсотки успішності, у Ліверпулі їх було сім, але сімдесят сім відсотків успішності, один п'ять по сейвам, тридцять три одинадцять по виносам м'яча, дванадцять три за перехопленнями, десять одинадцять за порушеннями правилами, два два за жовтими картками. А найкращий футболіст цього матчу для мене це Коул Палмер. Для мене це Коул, да. Коул забив з пенальті, але він був дуже активний. І, по-перше, його роль у другому взятті воріт, саме він там прострелив, да, і був ось цей автогол, п'ять ударів наніс Коул Палмер. В принципі, молодий англієць дуже здорово виглядав. Енса можна виділити, Кайседа. Да взагалі кожного футболіста Челсі можна виділяти окремо, тому що команда показала хороший футбол. Челсі дуже сильно сьогодні команда виглядала. Ну, Ліверпуля ми можна виділити тільки таки Вірджила Ван Дейка. Вірджил Ван Дейк надійно зіграв, забив гол, ну і в принципі можна ще виділити Мохаммеда Салаха. Єгипетський король намагався загострити епізод. Ну, по ділу перемагає Челсі, вважаю, по ділу перемагає Челсі. Але знов-таки Ліверпуль же чемпіони Англії, їх вже в будь-якому випадку ніхто не наздожене. Ліверпуль чемпіони Англії. І двадцять п'ятого травня Ліверпуль чемпіонський титул підніме.
У матчі проти Крістал Пелас на Енфілді. А ось для Челсі цей матч був дуже важливий. Челсі п'ятий, це зона Ліги Чемпіонів. На три очки команда випереджає Ноттінгем Форест. У Ноттінгема ігра в запасі, але навіть якщо Ноттінгем виграє по різниці забитих та пропущених, Челсі буде випереджати Ноттінгем. Ноттінгему потрібно просто-напросто дев'ять нуль там вигравати, да? Ось. Астон Вілла шістдесят очок має. Ну і для Челсі ось це буде як фінали. Наступний матч проти Ньюкасла на виїзді. Домашній матч проти Манчестер Юнайтед і виїзд якраз то проти Ноттінгем Форест. Для Челсі це фінали. Три фінали для команди Енцо Марески. Ну і ще у Челсі півфінал Ліги конференцій. Ну а Ліверпуль, Ліверпуль, відповідно, зіграє з Арсеналом на Енфілді. Матч, я думаю, де Ліверпуль спробує перемогти, щоб підтвердити, да, таким чином статус чемпіона Англії. А, ну і відповідно у Ліверпуля ще Брайтон та Крістал Пелас. Челсі Ліверпуль три один. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним всього найкращого. Бережіть себе. Бажаємо всього найкращого. Побажаємо Челсі та Ліверпулю всього найкращого. Друзі, бережіть себе. Усім до нових зустрічей.